Доброго ранку. На сьогодні моя розповідь буде присвячена тільки одній людині. Я написала оповідання про людину, яка зробила дуже багато для Латвії. І якщо б він дожив до агресії Росії на Україну, пішов би на війну. Це капрал армії Латвії Оскарс Заурс. Мій коханий. Це людина, яка була зі мною поряд завжди. 3 роки поряд. Ми були як одне ціле. Але зараз, на жаль, ця людина у вічності. Багато віршів присвячено саме йому. Ви це чули, напевно, тому що я читала не раз вірші «Воїн з Покровського кладовища». Коротке, але дуже славетне життя, я так відчуваю. 19-й рік. Обірвалося його життя 5 листопада. Але передчуття того, що це станеться, було ще раніше. Було ще в 18-му році. Я досі пам'ятаю, як я йшла повз це Покровське кладовище, і я побачила, я відчула, що саме там він буде. Але не потрібно про страшне, потрібно про найкраще. А найкраще те, що людина, яка у вічності, вона завжди з нами. Я отримала набагато більше, ніж здається, тому що завдяки йому я знаю багатьох людей з армії Латвії, які поряд, які готові прийти на допомогу будь-коли, коли я просто скажу: мені важко, мені боляче. І я буду поряд з ними. Це головніше.
Що ж, я дуже хотіла би розповісти про своє оповідання українською мовою, яке присвячено саме Оскарсу Зауерсу. Називається воно «Розмова з вічністю». Є латвійська версія, є українська. «Розмова з вічністю». Про що ж це? Розмова буде про те, що кожна людина взаємодіє з іншими. І це означає, що потрібно розуміти, бачити, чути інших. Особливо, якщо ця людина викладач в університеті чи в школі. Основне – це навчати інших. На превеликий жаль, Оскарс, він не був вчителем, тому що все життя було присвячено саме військовій службі. Але він би був найкращим з учителів, я так вважаю. Вважаю, не тільки я, інші люди теж так думають. Хочеться процитувати його слова, як він бачить себе як вчителя. Я не раз задавала запитання, наприклад, а що робити, якщо дитина погано себе поводить, якісь там ситуації неприємні, да? Він говорить, вчитель має показати, як правильно. Кричати, бити когось – це не навчання. Наша армія будується на інших принципах, у нас зовсім інше розуміння виховання. Вчитель має бути авторитетом, а показати себе як авторитет – це вже інше питання, як ти це зробиш. Ще дуже важливо, мені здається, що він говорив про те, що кожна людина не завжди відкриває себе насправді, не відкриває, що в неї в душі, що вона там бачить, відчуває. А тому потрібно дивитися глибше, дивитися, розуміти, що в людині є. І моє оповідання «Розмова з вічністю» – це абсолютно не тільки про те, що треба вшановувати померлих. Ну, декому може це здаватися, що ось головне там думати про померлих. Ні, я не про це зараз. Ті, які пішли, вони зараз для того, щоб допомагати нам зараз, тут і сьогодні. А це вже зовсім інший рівень.
Зовсім інше, тому що вони хотіли б нашого щастя, нашої радості в цьому житті. Я дивуюся людям, які цього не бачать, не розуміють, ну, що поробиш. І ще дуже важлива річ, про це я відчуваю, що потрібно сказати. Дуже погано, коли людина не має своєї громадянської позиції. Якщо вона не знає взагалі, за кого вона і що далі. Це насправді дуже страшно. Я, на жаль, спілкувалася з людьми, які, наприклад, підтримують війну проти України. Так, я про це не соромлюся говорити. На жаль, в моєму житті була людина, яка говорила, що за Україну, за Україну, але коли почалась війна, ця людина стала на бік агресорів. Це дуже страшно. Як ви думаєте, що я такий... Ну, це не людина, це не людь. Я відповіла тільки одне, що Господь за це покарає, причому так сильно, що мало не покажеться. А всі мої друзі, які пов'язані з армією Латвії, не всі знають саме про цю ситуацію, але вони говорять, йому така кара прийде, що мало не покажеться. За відсутність громадянської позиції.
Це не дитинство, це не означає, що ось я просто проти когось. Це означає, що це людина-зрадник Євросоюзу. Зрадник людей, які знаходяться на території Латвії, Литви, Естонії. Це ворог України. А Господь йому заплатить дуже сильно. Тому що нема позиції, це вже позиція ворожа. І про це потрібно пам'ятати. Не може бути позиції ваші і наші. Або одне, або інше. Дуже сподіваюся на розуміння ваше. Така людина не має права в'їжджати на територію Євросоюзу, тим паче на території Латвії, Литви, Естонії. Тому що все, тому що ми ворогів знищуємо, ми ледве тримаємось. Ми розуміємо, що може бути загроза нападу саме з Росії. Дякую українському народу за розуміння, за вашу підтримку. Ви герої всієї Європи. Сьогодні був дуже відвертий ефір, занадто. Не було віршів, не було ніяких розповідей про моє життя, тому що я дуже-дуже зла зараз. Мені дуже важко. Я боюся за нашу країну, тому що на нас теж можуть напасти. І те саме, що в Україні, може бути і в нашій країні, на жаль. Ми під загрозою.
А я скажу, да, те, що не можна говорити в ефірі, смерть ворогам. Якщо це ворог, це буде смерть. Просто і спокійно. Тому що більше не маю сили. Нехай земля ляже на цих ворогів, які хочуть бути проти країн Балтії. Я проклинаю їх своїми силами, силами моїх предків, з Фінляндії, з Латвії, Литви, з України. Напевно, я теж українка, у мене теж є українське коріння, це відчувається. Але ці конформісти, які і ваші, і наші, ніколи не будуть на нашій землі. Ніколи. Я дуже сподіваюся, що є Господь, що є якась справедливість вища. І все ж таки буде перемога. Перемоги Україні!